Тамара Іванівна стояла біля вікна і уважно стежила, як у двір під'їжджала сріблясто-біла «Тойота». З неї вийшла дівчина, струнка, усміхнена, з довгим каштановим волоссям. У пальто світло-сірого кольору. Вона пішла до сусіднього під'їзду. Вона мешкала по сусідству. Каріна. Тамара Іванівна нервово стиснула пальці. Та сама Каріна, через яку вона вже місяць не спала ночами, через яку мало не сварилася з сином, але поки що терпіла. Думала, що у Володі з нею несерйозно. Та терпець урвався, коли Володя заявив. «Мамо, ми з Каріною вирішили побратися», а потім познайомив матір з цією дівчиною, з якою, виявляється, зустрічався майже рік, та навіть заявив, що подружився з її батьком. «Ох, і наробив же ти мені клопоту, синочку», – бурмотіла вона, змахуючи уявну порошинку зі штори. Їй так не хотілося, щоб син залишив їй саму, вона дуже боялася жити одною. Та ще й ніяк не бачила Тамара Іванівна цю дівчину дружиною свого сина. Не такою уявляла свою майбутню невістку, зовсім не такою. Де ж тобі така тільки взялася, з родини невідомо з якої, батьки, чи то якісь бізнесмени, чи то якісь фліранси, хто їх знає, а очі в неї хитрі такі лисячі, та ще й веде себе неначе тут хазяйка. А тут хазяйка я. Мам, тільки не починай, сказав Володимир. Я її кохаю, і це не обговорюється. Кохаєш, передражнила його Тамара Іванівна. У 25 усі кохають, а потім, коли поживеш з нею пару років, побачиш, як те кохання боком вилізе. Я знаю. Мамо, якщо ти будеш ставити палки у колеса, я дуже на тебе обурюсь, спокійно відповів син і навіть не глянув на неї. Ми з Каріною одружимося, і це не обговорюється. Обуриться він, повторила подумки слова сина Тамара Іванівна. Ще й обурюванням мене злякує. От я тобі покажу, хто в домі головна. Не будеш ти чоловіком цієї дівчини. Ех, не будеш. Сьогодні до них у гості мали прийти батьки Каріни, щоб обговорити декілька майбутнього весілля.
Тамара Іванівна з самого ранку бігла по квартирі, наче буря. То пил витирала, то переставляла щось. Вона дуже нервувала. Або зараз, або ніколи, думала вона, готуючи Каріні неприємний сюрприз. Мамо, досить, у нас не перевірка санстанції, сміявся Володимир. Ти нічого не розумієш, відрізала вона. Люди до нас прийдуть, треба, щоб усе було ідеально. Та насправді ідеальність була потрібна лише для одного – для вистави. Дві срібні ложечки, що колись подарувала їй колега на день народження, вона поклала на поличку біля буфету. А потім, коли Каріна, яка прийшла раніше та допомагала їй накривати на стіл, відволіклася, Тамара Іванівна непомітно підсунула й ті ложечки до сумочки дівчини. «Ой, доню, ти така спритна», – сказала вона солодким голосом, коли закінчила справу. «Як гарно ти все розкладаєш», а сама думала, щоб ти вже хвойда пощезла. Але тільки у думках вона боялася образити сина. «Дякую, Тамара Іванівна», – усміхнулась Каріна і навіть не підозрювала, що щойно стала фігуранткою майбутнього кримінального розслідування. Але доля, вона таки має почуття гумору. Під час метушні Каріна раптом побачила, як із сумочки виглядає знайома ручка срібної ложки. Вона спочатку не повірила своїм очам, потім зрозуміла. Оце так номер! І поки Тамара Іванівна зображала зразкову господиню, Каріна непомітно витягла ложечки і поклала їх у тазик із салатом олів'є, який вони разом перемішували, та сховала у тому салаті. А потім щось прошепотіла на вухо своїй матері та послухала та посміхнулася, а потім непомітно, злегка, ствердно кивнула. «Хочеш гри? Буде тобі театр», – подумала Каріна, і сама теж ледь стримала усмішку. Через деякий час гості сиділи за столом. Батько Каріни, солідний чоловік із посивілими скронями, розливав вино. Мати, Світлана Петрівна, мило підтримувала розмову. Володимир, щасливий, що дві родини знаходять спільну мову, тільки посміхався. І саме тоді Тамара Іванівна вирішила діяти.
Ой, лишенько, вигукнула вона театрально. А де ж мої срібні ложечки? Я ж хотіла вам їх до чаю подати. Вона почала демонстративно перевертати серветки, дивитись під тарілки, піднімати салатницю. Щойно ж тут були, бурмотіла вона. А тепер, як корова язиком злизала. Вона вже прокручувала у голові майбутній скандал. Вже на язикові крутилися слова звинувачування у крадіжці. Володимир здивовано підвів брови. Мамо, може, ти їх у буфет поклала? Чи ще де? Та я ж не стара маразматичка, щоб забути, куди ложки поділа. Обурено, трохи підвищив голос, відповіла Тамара Іванівна. І погляд її упав на сумочку Каріни. Може, ти їх, Каріночка, ненароком до себе прибрала? Вони ж тобі так подобалися. У кімнаті настала тиша. Каріна поблідла, але нічого не сказала. Вона лише подивилась на майбутнього чоловіка, і в її очах було все – біль, образа і спокійна самовпевненість. Тамара Іванівна демонстративно підійшла до сумочки, що висіла біля дверей, узяла її, відчинила, але там на подив ложечок не було. Напруга зависла в повітрі. Всі замовкли. І саме тоді Світлана Петрівна, зробивши серйозне обличчя, спокійно сказала. Тамаро Іванівно, а навіщо ви взяли мій гаманець? Що? Миттю спалахнула майбутня свекруха. Та ви що, з глузду з'їхали? Який ще гаманець? Ну, вибачте, але він зараз у вашому пальті, лагідно сказала Світлана Петрівна, не приховуючи іронії. Може, ви теж хотіли переконатися, що я чесна? Всі голови повернулись до Тамари Іванівни. Та, мов ошпарена, кинулась до пальта, сунула руку в кишеню і справді дістала чужий гаманець. Це хтось підкинув, закричала вона. Та ну, мовив батько Каріни, ледь не вдавившись від сміху. Оце вже точно вищий пілотаж. Каріна сиділа, червона, мов рак, але цього разу не від сорому, а від напружено стриманого сміху. Володимир узяв її за руку. Я тебе прошу, не переймайся, я все бачу.
А Світлана Петрівна спокійно додала: «Не хвилюйтесь, Тамара Іванівна, у гаманці тільки карти. З них ви все одно нічого не знімете». Тамара Іванівна поблідла, потім почервоніла, потім знову поблідла. Вона здогадалася, що їй майстерно переграли, і зараз вона має блідий вигляд. А тут ще й ложки знайшлися, сховані під салатом олів'є. Їх випадково знайшов Володя, коли вирішив поїсти цього кулінарного дива. «Та робіть, що хочете!» – крикнула Тамара Іванівна. Підскочивши зі столу, вона, хряпнувши дверима, зачинившись у своїй кімнаті. Всі на кілька секунд заніміли, а потім батько Каріни щиро розсміявся, так аж келих у руці зазвенів. «Так вип'ємо ж за хитрих жінок», – урочисто виголосив він. «Бо тільки вони можуть вчасно показати, хто в домі режисер». Світлана Петрівна також підняла келих. «І за те, щоб наші діти були розумніші за нас». Каріна ледь усміхнулась, а Володимир поцілував їй руку. «Ти бачиш, яку я маю родину?» – прошепотів він їй. «Бачу», – відповіла вона. «Але, здається, я вже починаю звикати до цих квестів». Всі засміялися. Напруга розтанула, як лід у келиху з вином. А за дверима тихо, ледь чутно, зітхнула Тамара Іванівна. Її план провалився з тріском, але всередині вона раптом відчула щось нове – повагу до тієї лисички. І хоч ніхто не бачив, вона тихенько посміхнулась. «Ну що ж, Каріночко, – прошепотіла вона, – якщо ти така розумна, може, й не така вже й погана будеш невістка». Весілля відбулося через 2 місяці. Тамара Іванівна в елегантній сукні кольору перлини виглядала як зразкова свекруха. Вона навіть сама подала на стіл ті самі срібні ложки, символ примирення. А коли Володимир підняв тост за свою нову сім'ю, вона усміхнулась і прошепотіла: «Ну що ж, Володю, кохання таки перемагає. Але ложки я все одно перевірятиму». І всі, хто знав про той випадок, розсміялися, бо у кожній родині своя ложка дьогтю. Але головне, щоб вистачало меду, продовжила свекруха. Та Володимир раптом сказав: Мамо, припини цей цирк. Який цирк? Образилася вона. Я просто хочу котрий раз переконатися, що моя невістка дівчина чесна. А може, спочатку подивимось у салатницю? Спокійно сказав тесть, бо, здається, твоя, Тамаро, чесність у майонезі. Шановні гості та підписники каналу Байки та історії життя, щире прохання ставити лайки та підписуватись на канал. Підтримайте команду, яка робить український контент. А ми, у свою чергу, зробимо все можливе, щоб наші оповідання приносили вам задоволення.